Вітаю вас на каналі English for U A. Сьогодні ми читаємо коротку повчальну історію The Thirsty Crow – Спрагла ворона. Ось наша історія. Я буду читати речення за реченням та одразу перекладати. Ви можете або слідкувати за тим, як я читаю, або читати разом зі мною. After flying a long distance, a thirsty crow was wandering the forest in search of water. Пролетівши довгу відстань, спрагла ворона блукала лісом в пошуках води. Finally, she saw a pot half filled with water. Врешті-решт, вона побачила глечик, наполовину наповнений водою. She tried to drink from it, but her beak wasn't long enough to reach the water inside. Вона намагалася випити з нього, але її клюв був недостатньо довгим, щоб дістати воду всередині. She saw stones on the ground, and one by one she put them in the pot until the water rose to the brim. Вона побачила камінці на землі, і один за одним вона кидала їх у глечик, поки вода не піднялася до краю. The crow quickly drank from it and quenched her thirst. Ворона швидко напилася з нього та втамувала свою спрагу. The moral. Мораль. If there's a will, there's a way. Було б бажання, знайдеться й вихід. Every problem has a solution if we just look hard enough and don't give up. Кожна проблема має рішення, якщо ми ретельно шукаємо та не здаємось. Це все на сьогодні. Сподобалась історія? Якщо так, то ставте лайк. Якщо у вас є пропозиції інших повчальних історій, то пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, попереду ще багато чого цікавого. Сподіваюсь, що скоро побачимось. Не забувайте, що все буде Україна!